Мій рай. Є святі слова. Якщо хочеш дізнатись про Бога, читай святих отців. А якщо хочеш пізнати Бога, то молись. Гарний вислів Євагрія Понтійського. Хто богослов, той істинно молиться. І хто істинно молиться, той богослов. Останнім часом часто доводиться чути роздуми, в яких, ссилаючись на Євангеліє, де говориться, що не потрібно на молитві багато словити, подібно фарисеям. Ми чуємо, що не потрібно читати канони, акафісти, які забирають багато часу, а часу і так не вистачає. Але ж молитва подібно вірі, з ділами або без діл. Щоб істинно молитись, необхідно молитись словами не тільки власними, а й святих отців, які свій дух вселили в певний текст. Така молитва створює спільну духовність, поєднуючи нас в тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Коли Господь говорить, не потрібно багатослівно молитись, як фарисеї, мається на увазі пусті слова, які виходять із лукавого серця, подібно в притчі про митаря і фарисея. Коли ж тіло слабке, а дух бадьорий, що є зазвичай кожної людини, то необхідно спонукати себе на подвиг, щоб не розслаблятись. Якщо попустити собі молитись коротко своїми словами замість молитовного правила до таїнства причастя, то така молитва поступово буде ще тяжчою, особливо для неофіта. Подвиг, який є в вичитуванні молитовного правила до причастя і вистояти на богослужінні, важливий хрест, який ми взяли і пішли за Господом. У кожного свій хрест. Тому що одні мають п'ять талантів, інші два. Кожен повинен ці таланти розмножувати. Наша плоть – це ніби ґрунт, в який сіється євангельське зерно.
що являє собою в цілому новий заповіт. Це і хліб в таїнстві святого причастя, плоть Господа Ісуса Христа. Коли Господь благословляє на Тайній вечері їсти хліб, як його тіло, благословляється їсти від дерева пізнання. Я згадувала про це в одному із своїх роликів. На нього залишаю посилання в коментарях. Дерево пізнання має пізнання добра і зла. Що є зло в грішній людині? Це гріх, який є наслідком роз'єднання людини з Богом, як одного цілого тіла. Тому кров засвідчує гріх, як смерть, і як сигнал змінити образ, який може віддаляти від Господа. Але в раю Господь посадив дерево пізнання не в тому розумінні, в якому ми зараз сприймаємо. Добро і зло в раю – це як ніч і день, зима і літо, чоловік і жінка. На Тайній вечері Господь благословляє їсти плоть і кров, як добро і зло, в розумінні зцілення, тому що сам Ісус Христос і є дерево пізнання, якого Отець посадив посеред раю, тобто на престолі, в центрі кола вічності. Хто ввійде в це коло, смерть стає образом сну, а всяка біль – денна прохолода. Таїнство причастя – це дерево пізнання, яке засвідчує, подібно священнику в таїнстві сповіді, що ми є новими бурдюками, в які вливається новий заповіт. І що ми з'єднуємось з Господом, як в Євангелії люди, яких Він зцілював. Уявляєте, у нас є можливість попасти в те минуле і бути причасниками часів земного життя Ісуса Христа.